<laughs> Вітаю вас! У мене сьогодні вечір понеділка. І я, звичайно, дуже геніальна людина, тому що зараз в мене вже вечір, а в мене була можливість зняти відео зранку, вдень, коли на вулиці не було темно, але ні, для чого? Я вирішила дочекатися вечора, ну це через те, що весь день в мене було багато справ, вірніше, зранку в мене було дуже багато справ, я вирішила дуже багато справ, і це пов'язано з моїм працевлаштуванням. У мене пішов процес оформлення на роботу, тому можете мене привітати. У мене з'являється друга робота, тепер я буду ходити на роботу три через три. Е, от, і зараз я е, оформлюю, збираю документи. Того, знаєте, збирання цих документів, довідок, всякої такої от таких речей, це дуже довго, і сьогодні зранку я цим займалася, і я прийшла після цих всіх поїздок, роз'їздок по всьому місту, дуже втомлена і замучена, тому в мене не було вже сил ні на що. А ось під вечір вони з'явилися, я вирішила все-таки зняти відео. Хочу вам показати свою готову роботу. Це шкарпетки на сорок п'ятий розмір. І е, вони ще не випрані, хоча я їх закінчила ще позавчора. Е, я вже могла <laughs> їх випрати, але ну, не випрала. Нічого, зараз випру. От, але от на блокаторі хочу вам показати. Це такі у мене шкарпеточки на дуже широку ніжку. Вони в мене зв'язані на спицях два з половиною з Alize Artisanu з додаванням тоненької ниточки бобінної. І що в мене тут? Вони на шістдесяти, шістдесяти чотирьох петлях, здається, в'язалися від мисочка. І дивіться, в мене тут, бачите, ось така. А ось тут нема такої. Ну, це через те, що трохи полінувалася перезнімати з одних спиць на інші, при тому, як я набирала метод Джуді, але то таке. Коротше кажучи, я е, зв'язала їх. Я ще, до речі, не зважила, але е, ну, такі вони величенькі в мене. Е, ось такої довжини, ну, дуже високі в мене. Тобто ви розумієте, що це стопа на сорок п'ятий розмір, майже такої ж довжини паголинок. До речі, тут на паголинок я додавала трошки петлі, тому що там така широка гомілка у чоловіка, тому Бачите, ось одне додавання, і тут прямо перед самим закриттям я додала тут дві петлі, тут перед самим закриттям ще додала дві, щоб було не, е, <clears throat> не дуже так от щільно. Ось така висока шкарпеточка. І отут от по всій довжині клину підйому я вив'яз... У мене тут була резинка шість на два, а тут я зробила два на два резинку, ну, тут в місці п'ятки, і щоб, ну, так воно не сповзало з ноги. Ось такі шкарпетки вийшли. Такого нейтрального кольору. Гарненькі, подобається, треба їх випрати. Так, далі, що ще? У мене в'яжеться джемпер, я його активно зараз просуваю, треба закінчувати. <clears throat> Наш вернісаж осінніх барв, ого, що це було? На фінішній прямій, тому я намагаюся встигнути. Не знаю, чи встигну, не ставлю собі за мету обов'язково встигнути, але хотілося б. Тому що розумію, що можу не встигнути. Ось, дивіться, це я поставила маркер вчора ввечері чи в день, коли я там почала його в'язати. І ось наразі в мене ось тільки вив'язано. Я, ну, ще не приміряла, але я думаю, скоро в мене вже закінчиться е, основна частина і треба буде вив'язувати резинку. Треба його зараз поміряти, щоб знати, що там далі робити. Ось така, ось така справа в мене. Е, <laughs> вчора намотала ниточки, тому що треба було намотати ниточки, щоб продовжувати в'язати. Е, <laughs> мені так не хотілося це робити, але я намотала. От, і в'яжу. Нагадаю, це в мене пряжа Air, вісімдесят відсотків мериносової вовни, двадцять відсотків П А. В'яжу я в п'ять складень на спицях номер, е, здається, три, чотири або три сімдесят п'ять, три сімдесят п'ять, скоріш за все. Я вже трошечки не того <laughs> не пам'ятаю. От, і, коротше, ось такі справи. Я поки що не, не знаю, як я буду в'язати рукави, бо в мене оці моточки. Я ж зазвичай в'яжу Magic Loop. Не знаю, коротше. А ще вчора я була на в'язальній зустрічі. Це була дуже класна така подія. Я там трошечки познімала, але так сталося, що ми були в закладі на літній веранді, і там було так зашторено, знаєте, такими занавісками. І було погане освітлення, і там такі не дуже красиві кадри, але я вам познімала все-таки, там нам наша, <laughs> наша одна дівчинка влаштувала е, такий <laughs> івент.
От, і нам там всім було дуже весело. Далі там ще був дуже гарний такий жакет. Ну, навіть не жакет, не знаю, як це назвати. Дуже гарно Оксана його пошила. Там, коротше, все дуже красиво. І вона нам дарувала подаруночки, дівчинка, яка влаштувала нам івент. І так склалося, що вона мені подарувала ось таку величезну бобіну. Це просто величезна бобіна такої ось фіолетової меланжевої пряжі. Це напіввовна. Тут є ось така етикеточка. Тут шістсот п'ятдесят метрів на сто грам. І це, ну, дуже класний метраж. Це буквально взяв два складення, спиці номер чотири, а може навіть більше, і погнав. Тут майже кілограм, і <laughs> не знаю, що мені в'язати з такої величезної бобіни, але е- не знаю, щось, щось буде. Коротше, ну, <laughs> я тут ще ставлю фотки мене з цією бобіною. Я прям, ну це такі емоції, знаєте, я навіть не знаю від чого, від кольору, або від розміру цієї бобіни, або від Світлани, яка подарувала мені цю бобіну. Ну це просто, я в той момент, ну, я не знаю, це просто було так, ну, <laughs> приємно, емоційно. Ну, це просто, не знаю, це дуже класно, дуже у нас була така зустріч, ну, приємна, давно ми так не збиралися, нас було аж вісім. І, ну, було дуже цікаво, всі дівчата, всі щось, хтось зв'язав, там у кожного щось своє, хтось щось розказує, показує. Прям, ну, я не знаю, дуже круто, і, і я дуже задоволена цією зустріччю. Натхненно. Тому, дівчата, я не знаю, що в мене буде виходити на цьому тижні, а ну поки що <laughs> потроху в'яжу, але отак. Коротше, я <laughs> пішла дов'язувати свій джампер, підключуся, коли в мене буде змога.
Вставлю вам ще трошки фото з нашої зустрічі, далі будуть відео, а також будуть зараз трошки фотографії мене е, в кардигані. Ось той, який я дов'язала, я його відфотографувала. Зараз би тільки ще знайти можливість, час і виставити це на свою сторіночку. Ось цей кардиганчик, який я перев'язувала декілька разів.
Нет.
Угу.
Пряжу. Це з Іза Бродська, так?
Угу.
А, а це, так, а це Он Color Yarn.
За пряжа?
Ярослав.
Ты знаешь, нет, это
Угу.
Нет?
итальянская, итальянская пряжа.
Дуже цікаво.
Я купила бобину больше килограмма.
Як воно? Така порівняння.
Порівняння в одному направленні.
Так, і тут е, е, більш вот этого вот
А я еще добавила туда нитку
Ну, е,
маленького.
эластана.
вони е, трошки, ну, трошки воно
Ага, у них получается вот здесь вот шов.
Да, вот шов
вже це ношені,
Угу.
по этой части.
але оце новеньке. Цей залишок,
А как он не давит?
Угу.
залишок, це новеньке.
Ну, видиш, більш такі, вони
Маримекко?
Десь так.
м, е, другий колір.
Угу. О, оцей.
Я уже как бы, ну, неоднократно
Щось схоже, да? На
Цей, цей е, більш
вязала. Вот. э,
Это ты без клина подъема вязала, да?
яскравий, я, я кажу, більш яскравий такий.
Как это без клина? Очень даже с клином.
Угу.
Мало того, что...
Это даже не вяз... это вязально-швейная работа. То есть вяжешь куски, стираешь так, чтобы они слегка подсели, ну, свалялись слегка.
Мгм. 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 Мгм.
Вот. А потом это все по швейной выкройке скалываешь и режешь. Подкладка обязательно, потому что грязь вся идет изнутри от джинс и брюк.
Ну, все хвостики, все хвостики.
Угу.
Поэтому, в общем, вот это э, в
Шедевры.
А в оригинале он тоже на подкладке?
руках... Э, короче, прикольно. Здесь очень много ручной работы. Что сшито оно на машине и вручную по-разному.
То есть это вся ручная работа.
Не, ну тут по-разному.
Угу.
А, то есть вариантов могло бы быть, честно говоря, много, ну то есть множество. Ну то есть как делать, можно пришивать вообще все машиной, можно там вручную.
Угу. И пупырки, и пупырки, и жаккарды.
Это очень прикольно. Вообще это страшно прикольно.
Разверните, развер...
Вот.
разверните.
Тебя, кстати, вспоминала в том плане, что что-то само изобретать всегда очень прикольно. Вот.
Я обожаю, когда изобретаю.
В целом я абсолютно довольна, она классно сидит, она там, вот эта подкладка, ну все.
Видно?
Но, допустим, мне очень жаль, что я таки не влепила кусок от мотни тут с такими болтами, но э, он уже был лишний.
Ну там свет так падает. Да.
Тут и так.
Будешь меня консультировать, когда я для внучки буду делать.
Ты же шила э, круче
Ну, все равно.
Ой,
Не, ну оно, оно
изначально.
о, о.
совсем другого, другой направленности.
О, шедевр.
Вот, ну,
Тут будет нормально свет.
Очередной.
как бы, опять-таки, он был сделан не потому, что мне до смерти нужен
Очередной шедевр.
Да.
кардиган, а просто потому что, вот, потому что я могу.
Потому что интересно, потому что поперло.
Да. Зачем? Потому что могу. Ну и заодно все-таки столько, блин, классных ниток, особенно вот эти мои первые.
Мгм.
Вот. Это какой-то Сандерс Гарн, который сняли с производства очень давно. Вот. И а, очень
Там и твиды, да, и всякое.
Мгм.
круто, кстати, вот это в основном серое, это, как его, блин, кауни.
Твид.
Нет,
Мгм.
А, это каун.
это кауни, смешанное, белая кауни, смешанная с тоненькой
Это, это просто тысячи долларов.
Да, да.
ниточкой твида.
Дальше не будет.
Потому что один твид, он вялый, там такой простенький
Мгм. А я ему предлагаю.
Он, он.
твид.
Этот фан Тане.
<laughs> А?
Таня.
Танечки? Ой, лампа Аладдина. Вот, смотри, какая с, с хрусталями, э, с этими. Скажи мне, э, такой кувшин, да, э, будет он тебе блестеть, э, и тоже наливаешь, э, ну, мысленно, и все, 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 не, она изделие связала, такая, хопа, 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 все,
<laughs> Трешь, трешь, трешь.
Посвятила и пошла.
поколдовала, понял?
Спасибо, Светочка.
Осветила и поколдовала, и у тебя все будет получаться.
Спасибо.
Да, опять меня будешь вспоминать.
Конечно.
<laughs> Подождите сейчас.
Фу-фу-фу, <laughs> это пыляшка, пыляшка.
Взяла?
Ой, давайте. О.
Так, этот фант точно в руки взяла?
Да, взяла, вот, вот, вот.
Хорошо, этот фант Ларисе.
Да, Лариса. <clears throat> Так, сейчас.
Что-то
Это, это вот Мася Зазелла, а это эти э, волшебные снадобья охмурять э, мужской пол, э, потому что тут афродизиаки
Да.
Вот, а бутылочка какая!
налиты. Со своего Египта привезенная. Вот, дарю тебе, понюхаешь там, ну, можешь комнату там а- а- окроплять, можешь опять же вязание.
Да ты что?
В моем юном возрасте.
Да, окроплять будешь. Не, ну если не будешь на себе пользоваться, будешь там что-то э, в туалете окроплять.
Вітаю, мої дорогесенькі, дорогесенькі мої, вітаю. У мене сьогодні третє жовтня, це в нас четвер. Я до вас підключаюся, показую свої шкарпетки висушені, заблоковані. Ось такі вони величезні, на сорок п'ятий розмір. Бачите, вони не надто товстенькі такі, але тепленькі. Тут така резиночка, бачите, по клину підйому. І ось такі вони є. Досі я їх не зважила. Треба цим зайнятися. Так, я вже їх дов'язала все, з ними все. Далі, що вам хотіла показати ще? Це в мене ось така робота. А саме це цей білесенький, вірніше, він не білесенький, він такий кремовий джемпер, в ньому дов'язана низ, дов'язаний низ. Ось таку частину я на цьому тижні вив'язала. І ось така резиночка, закривала я голочкою. Поки що так воно все виглядає так собі. Треба попрати, побачити, що буде далі. Бачите, таке пряменьке полотно, воно таке доволі, доволі по фігурі. Не, не, немає оверсайзу, воно по, по фігурі так от сідає, не, не обтягує, але і, і не надто таке велике. Тут в мене залишаються лише рукавчики. Треба придумати, як розділити оці нитки на рукавчики для Magic Loop і в'язати. На резиночку взяла спиці на нуль п'ять менші.
В'язала резиночку два на два, я не рахувала скільки рядів, але бачите, все ще так просвічується, але після того, як воно випереться, я думаю, воно буде мати геть інший вигляд. Не буду прати до того, як зв'яжу рукави, буде інтрига. <laughs> Будемо чекати, що ж воно з цього вийде. Це, до речі, дов'язала я ще його в понеділок увечері, ось цю частину. А далі я в'язала штани. Штани в'язала я. Поки була у бабусі, я була у бабусі у вівторок і в середу, тому що, тому що я вирішувала там свої проблеми з, ну, не проблеми, а питання з документами на роботу. Е, от збирала там всі, всі потрібні документи. І в мене було стажування вчора. Ну, як так стажування, це так трошки е, сильно сказано. Я три години була в магазині біля, біля касового апарату, дивилася, як він працює, навіть спробувала одного е, покупця <laughs> відпустити. От, ну, коротше, пробувала е, і поки ще не виходжу на роботу, треба ще дочекатися одну справку, але от. Ну і була там цей час у бабусі, тому що треба було собаку дивитися. І от в мене ось такі просування. Дивіться, в мене на момент того, як я почала в'язати ці штани на цьому тижні, була лише одна штанина дов'язана, ну ось, ось так. От була ось така одна штанина, другої штанини не було. Тобто я зв'язала одну штанину до цього маркеру, ось цього, і потім ще ось ці частинки зв'язала. Ось так, ось так. <laughs> Воно так поки що в мене на одних спицях. Тут це в мене спиці три з половиною, бамбукові китайські спиці і тросик тут вісімдесят, тому воно так трошки скомкано. Ось така от, бачите, штанина. Також полотно ще таке собі, після прання буде краще. Я в'яжу в чотири ниточки. Це в мене сімдесят відсотків мериносової вовни, двадцять відсотків П А. І ось так. Бачите, ще ластка не зшита. Поки що в'яжу штанинки. Ну і наразі в мене це все. Як буде що ще вам показати, я обов'язково підключу. А, <laughs> обов'язково підключу, ще купила собі ось таку, це е, на AliExpress купила собі ось таку корзину, корзинку, косметичку. Я, до речі, думала, що вона буде трошки так поменше. Ну, ну, бачите, можна сюди спокійно вмістити і штани, І воно ще так от закриється нормально, ще й сюди ще один моток влізе. Коротше, вона така доволі містка. І сюди навіть плечовий виріб можна класти, я думаю. Я думала, вона буде менше. Я її купила саме як проєктну сумку. У мене є ось така сумка, але вона, бачите, каркасна. І її не дуже зручно, ну, дивлячись як, в деяких випадках її зручно брати, а в деяких незручно. В деяких краще ось така не каркасна сумка. Ну, коротше, я собі купила ще ось таку. У нас така стібана, велюрова, я думаю. Ну, вона, звісно, не найкращої якості, не такої якості, як шиють наші майстрині, але, ну, як кажуть, мені підходить. Це така похідна, скажімо. Ось так. Все, тоді вже до наступного підключення. Так, дівчата, я все ніяк <clears throat> не доберуся відзняти вам заключне відео по цьому тижню, але знаєте, що хотіла вам сказати? От впадає мені останнім часом оцей моточок в очі. І от хочеться мені з нього почати в'язати, але от ну нема в мене от компаньйона, бо тут тільки п'ятдесят грамів. Ну, треба компаньйона йому. І нема от якось, от я думала, оцей синій, оцей, але ну, щось мені м-м, не то пальто. З однотонних ще є такий, ось такий, ось такий. Ну, бачите, ну нічого сюди якби сіренький от може, але теж, ну якось, не знаю, не подобається мені сіренький. У мене ще є моя коробка з залишками, але, ну, дивіться, от, от хіба що оцей, я думаю, такий найбільш. Що скажете? Бо так, ну, більше я не бачу, чого б сюди можна було додати. Блакитний, надто яскравий тут. Не то. Не знаю я. Такий ще є отакий сіренький. Ну, я ж кажу, сіренький якось сюди не, не, не воно. А от, ну, от хіба оцей. Дивіться. Як ви думаєте? Так. У мене сьогодні неділя, <laughs> яке там шосте вже число, і я оце нарешті вже середина дня, і я підключаюся. Хочу зняти таке заключне відео на цьому тижні. Я Ну, начебто зробила немало, але е, загалом я от е, дуже намагаюся зараз всі свої е, розпочаті проекти закрити, тому що вони... Е, павук! Що це таке? А ну-ка, йди звідси. А! От, закрити, тому що вони майже всі в рамках спільника вернісаж осінніх барв, він уже підходить до завершення, і я, ну, от, намагаюся, знаєте, встигнути, ос, ос, от, <laughs> коротше, встигнути, і все, що в мене є, закрити. Я не пам'ятаю, коли я останній раз показувала, ну, коротше, от, здається, це ще не показувала, це штани так швиденько, я от оце зв'язала, цю частинку. Е, намагаюся закрити, щоб, ну, що встигну, то встигну. Зрозуміло, що якщо щось не встигну, ну, не встигну, то таке. Е, і от хочу закінчити, щоб почати нові проекти. Ну, не хочу поки нічого починати, поки в мене оце все є, я хочу все закрити і лише тоді починати. І, ну, як вам сказати, як мої успіхи в цьому питанні? От штани треба закінчити. Плюс я от взялася ще трошки попрацювати буквально останніми днями, я ще з останнього підключення взяла попрацювати над цим синім поло. Його треба рукава йому зв'язати. Потім ще треба зв'язати рукава тому молочному джемперу. І що в мене там ще? Да, оці три проекти виходять такі. Е, треба зробити рукава одному джемперу, рукава іншому джемперу і <laughs> зав'язати штани. Тому ось такі в мене. Мені ж дуже хочеться почати якісь шкарпеточки, прям ну дуже хочеться. Але я ніяк не можу нічого почати, тому що хочу це все закінчити. Тому я вибачаю, що може не надто цікавий такий контент. Дивіться, що я зі своїм нігтем зробила. Це жахливо. Е, щоб почати щось нове, хочу позакінчити старе, тому може контент не дуже цікавий, але ну, <laughs> вибачте, я, я хочу закрити все. Далі вже буде, може, трошки цікавіше, якісь цікаві нові проекти, але от ще наступний тиждень я точно буду працювати над цим. Не знаю, як в мене на наступному тижні буде час, чи не буде часу, але ну отак. Ось так.
Е, щось так. Джемпер. Не джемпер, а поло хочу показати. Ой, розмотувала я ниточки навіть трошки на нього, бо в'язати два рукави одночасно. Як, якщо ви пам'ятаєте, в мене це полотно дуже сильно косить, і як м- треба було виходити з ситуації на рукавах з цього, я в'яжу, бачите, Magic Loop, але є одне але. Я їх набирала з петлі з пройми, дивіться. Бачите, тут шерсть кота, ну нічого не можу зробити. Набрала, значить, я, але в'яжу я не по колу, а ось так. Ну, тобто, бачите, в мене тут не зшитий ось так рукав. Тобто я його в'яжу поворотним в'язанням і в'яжу два рукави одночасно. Ага, я вже загубила петлі, молодець. Молодець я. Ось так. Дивіться. Ось такий другий рукав. От я їх набрала і отак от зв'яжу донизу, а потім зішью. Ну і таким чином воно в мене не косить. І вшивати не потрібно, тому що я дуже, дуже не хотілося мені вшивати, бо ну, я цього не вмію. Це така собі морока вшивати його. Того я набрала петлі по проймі і отак от в'яжу. Сподіваюсь, щось то буде. Оце от буквально, ну, я, напевно, три вечори в'яжу. Ось небагато. Один рукав на таку от довжину і другий. Не, зараз мало часу на в'язання, чесно кажучи, але, ну, його не те, щоб мало, його набагато менше, ніж було раніше. Але, ну, в принципі, ну, десь три годинки в день на в'язання я маю. Тому ось так. Головне, що я його взагалі маю. Мені дуже подобається в'язати, відволікатися від усього, тому ось так. Все, дівчата. На цьому тижні в мене все. Я сподіваюся, на наступному тижні ми все з вами закінчимо і будемо вже починати потім нові процеси, буде вже цікавіше. Але ж і старі також треба закінчити. Пишіть в коментарях мені щось цікаве. <laughs> Так, і сьогодні у вас на цьому відео без обличчя в кадрі, але, ну, таке, нема коли. Нема, нема коли. Тому ось так.
Це вже попране полотно, бачите, воно так розпрямилося, рукава ще такі скомкані, тут вже так рівненько все, а там ще так ожато, не дуже гарно. Рукава, до речі, будуть прямими, не буду робити збавлянь. Вони такі в мене не широкі, доволі такі вузенькі і будуть прямі. Ну, може, там донизу зроблю трошки збавлянь, але небагато. Ну і от таким чином вони в мене будуть такі пряменькі. Такий буде базовий, базове поле. Тому все, дівчата, до наступних зустрічей, до наступних відео. Я бажаю вам побільше часу на в'язання, гарного настрою і е, бувайте, до зустрічі!